Сьогодні я підготувала вам інформацію про найновіші тренди Instagram, про те, що набирає обертів саме зараз. Взагалі буду з вами відвертою, я це відео знімаю другий раз, тому що під час першого запису в мене на перших секундах виключився мікрофон, і я про це дізналася вже коли записала відео до кінця і включила його, щоб переглянути, чи там все добре. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мене, бо це відео зайняло мені більше ресурсу, ніж я на це розраховувала. Крім того, я дуже рекомендую вам додивитися це відео до кінця для того, щоб бути в курсі сучасних тенденцій, а також одразу починайте використовувати те, що я вам сьогодні розповім, поки ці тренди не заполонили кожен профіль в Instagram, бо тоді вже буде пізно. Погнали! Перший тренд – це спрощення. Це стосується як і оформлення, так і контенту в цілому. Ринок плавно переходить від суперестетичних вилизаних сторіс до простоти та реальності. Все частіше можна зустріти фотографії взагалі без обробки або просто з мінімальною обробкою. Дівчата не соромляться показати свою неідеальну шкіру, неідеальну фігуру. І якщо в якомусь кадрі на відео десь там в куточку було видно безлад, то цей кадр вже ніхто не вирізатиме. Це все супроводжується простотою оформлення. Просто підложка з фото, відео, взагалі може бути однотонний фон, текст оформлений шрифтами з Instagram і просто подача потрібних сенсів. І цей тренд мені дуже імпонує, тому що Instagram перестає бути місцем ідеальної ідеальності, а стає місцем мотивації та натхнення. Ніхто з нас не живе в умовах тотальної естетики і не перебуває в ресурсі двадцять чотири на сім. Але багато хто ще й досі боїться показати себе в Instagram слабким, неенергійним та некрасивим, бо підписники, мабуть, побачать, настрашаться та розбіжаться. Але статистика показує, що саме після подібного контенту аудиторія найбільше зближується з блогером, бо саме в такому контенті бачать відображення себе. Зараз підписуються на людей, а не просто на естетичну картинку. Аудиторії важливі особистість блогера, його цінності та інтереси. І якщо ці цінності та інтереси пересікаються, маю на увазі цінності блогера та цінності аудиторії, то в аудиторії виникає бажання підписатися та продовжити стежити за таким блогером. І тут ви, звичайно, могли б мені заперечити, тому що існує дуже багато блогерів, сторіс яких викликає просто якийсь естетичний оргазм. Взяти для прикладу блог Тані. Зайшовши в нього, наче потрапляєш в кіно. Тут кожен кадр шалено атмосферний та естетичний, навіть якщо це просто буденне сторіс зняте в дзеркалі. Але якщо відкласти естетику в сторону та заглянути глибше на цінності та сенси, які Таня доносить до своєї аудиторії, то все стає не так однозначно. Одне тільки звернення до підписників «Мої королеви» говорить саме за себе. А ще в блозі дуже багато щирості, приємних емоцій та саморефлексії. І саме це є ключовим фактором. А естетична картинка – це просто приємне доповнення та частина світогляду Тані. І я щиро переконана, що навіть без такої шаленої естетики її блог успішно розвивався. До чого я це все веду? Та до того, що досі існує дуже багато людей, які бояться почати вести свій блог через те, що їхня картинка здається їм не настільки естетичною, атмосферною та приємною, а іноді навіть буденною та нецікавою. Так от, давайте візьмемо інший приклад. Блог Тані Губенко. Глянемо на оформлення її сторіс. Суперестетика? Та ні. Звичайні фото, звичайне оформлення.
прості шрифти і триста двадцять чотири тисячі підписників. Достатньо переконливо, що естетика в Instagram – це не головне. Щойно прозвучало як ось ця заїжджена фраза «зовнішність не головне, а головне, щоб людина була <laughs> хорошою». Насправді наша зовнішність таки може когось відштовхнути, і це нормально. Але глибина контенту зараз набагато важливіша за його естетику. Це головна думка, яку я хотіла вам донести. Другий тренд. Вихід в сторіс три-чотири рази в тиждень з однією конкретною темою. Когось цей тренд дуже порадує, а когось, можливо, він здивує, але тепер не потрібно виходити в сторіс кожного дня та буквально публікувати кожен свій крок. З'являтися в сторіс три-чотири рази в тиждень вже стало цілковитою нормою. Нарешті прийшло розуміння, що блог – це така ж робота, від якої потрібні вихідні. І тепер спокійно в топових блогерів можна побачити відсутність сторіс по декілька днів підряд. І ніхто вже не звітує перед аудиторією, що в мене сьогодні вихідний, тому не губіть мене. Пам'ятаєте такі часи? Насправді підписники не дивляться наші сторіс кожного дня. І це нормально, у них купа своїх справ. Тому якщо ви боїтеся зникнути з Instagram на декілька днів, то не бійтеся, <laughs> очевидно. Більшість підписників навіть не помітить вашої відсутності. Оце обнадійливо. Це не означає, що ви їм не цікаві, але ми живемо в такий час, коли в кожного безліч своїх справ, а ще часто обставини є набагато важливішими, ніж перегляд сторіс в Instagram. Тому не варто переживати. За декілька днів відсутності в Instagram підписники вас не забудуть. Отже, вихід в сторіс три-чотири рази в тиждень – це вже норм. Крім того, один вихід в сторіс тепер це одна конкретна тема. Раніше було так. Показали свій ранок, що ви робили, що їли, з ким зустрілися. Після цього опублікували якусь рекламу чи попродавали свій продукт, і після цього знову переключилися на лайв. Тобто живий контент, продажі, знову живий контент. І це все знімалося практично в моменті і одразу ж публікувалося. Так от, більше так не треба. Тепер один вихід в сторіс – це одна конкретна тема. Навіть якщо це звичайний життєвий буденний контент, а не щось експертне чи продажі вашого продукту. Наприклад, вийшовши в сторіс, можна розповісти про свій недавній шопінг, показати, що ви купили, розповісти, чому ви обрали саме такі товари та поділитися якимись своїми думками. Або можна розповісти про книгу, яку ви зараз читаєте, поділитися, чому ви її обрали та на які думки вона вас наштовхує. Тобто ми не перебиваємо сюжетну лінію різноманітними вставками по типу «а ще я сьогодні ходила в ось це місце, а після цього я зустрілася з подругою і ми пішли на танці». І хоча це все, в принципі, могло бути в цей день, ми про це не розповідаємо. Один вихід – одна конкретна тема. І це стосується всього, а не лише експертних чи продажних сторіс. І людям, до речі, такий контент сприймати набагато простіше, він більш чіткий та структурований. А це, в свою чергу, сприяє збільшенню охоплення. Будь-який вихід в сторіс – це сюжетна лінія. Хороша сюжетна лінія має мати початок, серединку та кінець. На початку історії потрібно захопити увагу глядача, всередині розкрити сюжетну лінію та довести історію до так званої кульмінації. І в кінці логічно це все завершити. При цьому все рівно можна вставляти якісь елементи життя чи гумор, але важливо робити це органічно для того, щоб не псувати структуру розповіді та не розмазувати її. Найбільш простий приклад, як це можна зробити, публікуючи сторітелінг, Можна опублікувати сторіс в моменті, як ви, власне, сидите і робите ці сторіс, знаходячись в якійсь дуже смішній позі. Це трохи розбавить сюжетну лінію, дасть підписникам відчуття взаємодії з вами в реальному часі, але при цьому не зіпсує структуру розповіді. Також дуже важливо не затягувати. Люди вже не дивляться ось такий розтягнутий, розмазаний контент. Саме тому структура і наперед підготовлений сценарій для сторіс – це наше все. Бо таким чином ми зможемо як в найменшу кількість сторіс впихнути якнайкращі сенси та передати свою думку. Чому це важливо? Бо статистично кількість підписників, які додивляються сторіс до кінця, зменшилася. Тобто розповідь на сто сторіс, які публікуються по декілька сторіс в годину протягом цілого дня, просто має менше шансів на те, що її додивляться до кінця, ніж більш чітка, продумана наперед розповідь. Третій тренд. Кількість сторіс менша, але кількість платформ більша. Пам'ятаєте ті часи, коли блогерам не вистачало ліміту в сто сторіс? Ось так заходив в профіль, а там замість ось цих верхніх полосочок такі просто маленькі крапочки. І поки ти додивлявся це все до кінця, то в принципі забував, який був посил цього всього і що взагалі історія почалася. Тепер кількість сторіс менша, зате кількість платформ більша. Навіть почувалися. На сьогодні золотий стандарт – це приблизно тридцять-сорок сторіс. Цього цілком достатньо для того, щоб розповісти історію, донести свою думку і при цьому не перегрузити підписників. Цій тенденції можна слідувати або ні. Все залежить від вашої конкретної ситуації та бажання. Але просто бути в сторіс тепер мало. У нас ще є пости та рілс, а також інші платформи, але про них ми поговоримо трошки пізніше. Сторіс нас продають та допомагають зблизитися з уже наявною аудиторією. А за допомогою постів та рілс ми можемо дотягнутися до тих, хто наші сторіс не дивився. Одна частина людей заходить в Instagram і дивиться сторіс. Інша частина гортає стрічку, ще інша заходить одразу у вкладку Reels. І для того, щоб охопити їх всіх, нам потрібно з'являтися у різних точках в Instagram, тобто публікувати різні форми контенту. В ідеалі це має бути самостійний контент, тобто щоб людина зайшла, прочитала пост або подивилася відео і їй одразу стало все зрозуміло. Але іноді можна вдаватися до маленьких хитрощів. Дуже класний прийом – це розкрити частково якусь тему у себе в сторіс, а її продовження оформити у пості або Reels, і при цьому репостнути його до себе в сторіс. Це допоможе вам підняти активність у себе в профілі, тому що люди, які переглядали ваші сторіс, ймовірно зацікавилися даною темою і захочуть зайти в профіль та почитати власне продовження. А люди, які ваші сторіс не дивилися, можуть побачити пост або Reels у себе в стрічці і прочитати спочатку їх, після цього зацікавитися та перейти до вас в профіль, подивитися сторіс. При цьому важливо всі сторіс зберегти в окремий highlights разом із репостом поста, а в самому пості дати відсилку до highlights, для того, щоб люди, які потім потраплятимуть у ваш профіль, могли прочитати цю історію повністю, а не якусь окрему її частину. Але крім Instagram потрібно бути присутнім ще й на інших площадках. Зараз практично кожен блогер має як мінімум свій Telegram-канал, а дехто веде ще і TikTok, YouTube та записує подкасти. Ціль мультиплатформності – це мати якнайбільше точок дотику зі своєю аудиторією, а також охопити ту частину аудиторії, яка надає перевагу якійсь іншій соціальній мережі, а не Instagram.
Ну і крім того, це, звичайно, страховка на випадок, якщо щось станеться з Instagram, він зникне з цієї планети, то ви зможете продовжити вести свій блог на іншій платформі і вже матимете там частинку своєї аудиторії. Генерувати окремий контент для кожної окремої соціальної мережі може бути досить складно. Тому поділюся з вами прийомом, як можна перевикористовувати успішні ідеї, які вже залетіли в інших соціальних мережах. Наприклад, ви розкривали якусь тему в сторіс, а продовження її оформили у пост. Побачили, що аудиторії така тема зайшла, тому цю ідею тепер можна взяти і перевикористати для відео на TikTok. А після цього на YouTube можна взагалі записати довге відео або якийсь подкаст. І таким чином ви взяли одну успішну ідею і використали її у чотирьох місцях. При цьому на кожній площадці буде свій оригінальний контент. Я не дуже люблю повний кроспостинг, але ось така адаптація контенту під кожну платформу мені дуже імпонує. Це просто скарб, тому що набагато простіше взяти одну вже існуючу, продуману, успішну ідею і просто адаптувати її під різні формати, ніж придумати нову. Тому відриваю від серця, користуйтеся. Четвертий тренд – це відеоконтент та рілси. Чули про такий принцип «Show us, don't tell», що означає «покажи нам, а не розповідай». Взагалі цей принцип зазвичай застосовується до відео на YouTube, але поступово він приходить також і в Instagram. Будь-яка розповідь сприймається легше, якщо вона має якийсь візуальний супровід. Людський мозок просто швидше сприймає візуальну інформацію, ніж текстову, і йому на це потрібно менше ресурсів. Тому відео – це такий динамічний і привабливий спосіб передачі інформації, який сприяє залученню аудиторії. Людям набагато легше сприймати відеоконтент, і саме тому TikTok – це одна із найбільш популярних соціальних мереж протягом останніх декількох років. Instagram в свій час вдало підловив цю ідею і створив Reels для того, щоб люди могли створювати динамічні швидкі відео всередині їхньої платформи. Споживання контенту на мобільних телефонах з кожним днем росте. Ми заходимо в соціальні мережі по дорозі на роботу, під час перерви на обід, іноді навіть під час зустрічі з друзями. Не треба так робити, але це сучасні реалії. Так от, ми дуже часто сприймаємо цей контент на ходу, а швидкі динамічні відео якраз ідеальні для ось такого швидкого споживання. Саме тому Reels зараз дуже активно розвиваються. Помічали, що коли заходиш в Reels, то там вже не будь-що. Там вже хороша якісна картинка, хороший звук, класний сторітелінг. Тобто якість Reels з кожним днем росте. Таку ж саму трансформацію колись проходили Stories. Ну, всі ж пам'ятають ось ці бумеранги з масочками зайчика чи котика. І так, якщо глянути на історію трансформації Stories, то дійсно там спочатку були просто фотографії з підписами, ніхто не розумів, що з цим робити, тоді з'явилися бумеранги з різними ось цими масками, після того прийшла естетика, прогріви, сторітелінги, продажі, а зараз взагалі сторіс – це як окреме мистецтво. Ми вже знаємо, що має бути особистий контент, експертний, мають бути продажі. І взагалі сторіс – це вже такий повноцінний інструмент, за допомогою якого можна зробити практично все.
Так от Reels зараз розвивається по аналогії. В Reels з'являються всі ті самі види контенту, які ми звикли бачити в Stories. Там вже є влоги, особисті історії, експертний контент. І дуже часто блогери зараз переносять в Reels Stories, які класно зайшли на їхню аудиторію, для того, щоб охопити ще й нову. І це класно працює. До речі, чомусь існує думка, що експертні відео не залітають в Reels. Тому дуже багато блогерів публікують в Reels саме якийсь особистий та життєвий контент, бо такий контент набирає більше переглядів. Але якщо заглянути в статистику, то саме експертні рілси приносять вам найбільше підписників, хоча при цьому вони набирають менше переглядів. В профіль одразу приходить ваша цільова аудиторія, яка вже зацікавлена у вашій темі і якій ви сподобалися як спікер, тому що вони прослухали як мінімум одну вашу рілс і вирішили підписатися. Тому не прив'язуйтеся лише до кількості переглядів та якогось одного формату. Пробуйте, експериментуйте та обов'язково використовуйте Reels, поки Instagram дозволяє за його допомогою абсолютно безкоштовно розвивати свій профіль. П'ятий тренд – це ю джі сі контент. Один із найбільш масових трендів дві тисячі двадцять четвертого року не лише на українському ринку, але й на світовому. ю джі сі або User Generated Content розшифровується як контент, створений користувачами. Тобто це будь-які види контенту, які створюються та публікуються звичайними користувачами, в яких вони діляться своїм досвідом або відгуками про товар. І дуже часто такий контент використовують замість реклами від офіційного виробника чи власника бренду. Наприклад, коли ви бачите відео ранкової рутини, де дівчина ділиться досвідом використання косметики якогось конкретного бренду, це ю джі сі контент. Або відео, де дівчина ділиться досвідом використання побутової хімії для прибирання. Це також ю джі сі контент. Тут взагалі немає ніякої прив'язки до будь-якої сфери, тому що люди діляться рекомендаціями про що завгодно. Тому попит на ю джі сі зараз шалено росте. І це класно, тому що з'являються нові можливості для самореалізації. Зараз навколо нас просто шалена кількість реклами, і користувачі все більше шукають справжність та оригінальність. І от ю джі сі якраз і виступає цим надійним джерелом інформації, тому що рекомендації від реальних людей викликають більше довіри, ніж традиційна реклама. ю джі сі може створюватися звичайними користувачами, які далеко не є відомими блогерами. І в цьому іноді є його перевага, бо відео, опубліковане великим блогером, дуже часто сприймається як реклама і тому викликає менше довіри аудиторії. При цьому люди схильні довіряти рекомендаціям реальних людей набагато більше, ніж рекламі. Тому компанії тепер цим дуже активно користуються і залучають ю джі сі-креаторів для просування власного бренду. І від цього виграють всі. Бренди меншою ціною мають можливість притягнути більше уваги до свого бренду, а невеликі креатори отримують можливість співпрацювати з брендами іноді навіть світового масштабу. Крім того, ю джі сі заохочує залученість та взаємодію, а також має вірусний потенціал. Коли користувачі бачать, що контент звичайних людей відзначається та репоститься брендом, це спонукає їх долучатися до такої взаємодії, частіше залишати якісь відгуки та позначати бренд у себе в сторіс, для того, щоб стати частинкою цієї спільноти. А це, в свою чергу, розширює охоплення бренду та привертає увагу нових потенційних клієнтів. Тому, якщо ви задумувалися про те, щоб стати ю джі сі-креатором, зараз золотий час, коли на ринку ще не так багато спеціалістів, але попит на них величезний.
При цьому можна спокійно працювати як на українському ринку, так і на іноземному, використовуючи міжнародні фріланс-платформи, такі як Upwork. Працювати на іноземному ринку, звичайно, більш фінансово вигідно, тому що за одне відео іноземний бренд готовий заплатити більше, ніж український. Але створювати аутентичний контент для українського ринку може бути просто простіше, бо ми краще знайомі з українським менталітетом. Обирати вам, але головне не затягуйте, бо ю джі сі креаторів з кожним днем стає все більше. Це були основні тренди, які зараз дуже чітко прослідковуються на ринку. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Якщо це так, то підтримайте, будь ласка, це відео лайком та підпискою на канал. Мене це завжди дуже підбадьорює та мотивує створювати більше класного контенту. Дякую, що додивилися до кінця, і до нових зустрічей!